Вітання, рукодільна спільнота! З вами Людмила. Продовжую вести свій рукодільний щоденник. В зв'язку з моїми роз'їздами в липні та серпні я досить мало вишивала, але все ж маю що показати. Отож, мої процеси липня-серпня 2023 року та плани на вересень. Поїхали! Першим моїм процесом є ось така вишиванка. Вона йде у мене досить повільно, одна сторона вже майже готова, тут внизу залишилося. Ну і друга ще залишилось два зелених кольори і один червоний. І вже буде завершена. Другим моїм процесом є рушничок зорі. Я вже відшила ось одну сторону і перейшла до другої вже сторони. На сьогоднішній день маю по ньому 55, майже 56%, 56,9%. Продовжую з цим процесом. О, ти ведмедик падає, задіваю. Третім моїм процесом є бісерна робота. Я поволі її, але все ж вишиваю. Більш у мене з цього боку бісер пішов. Поки буду відшивати якби з одної сторони, але все ж таки буду на одну лінію повертатися. Ось такий він у мене. Далі також вишивала Андріївську церкву. Вже ось трошки намотала, пішла наверх, трохи далі. Пізніше буду вже робити бекстіч, бо бекстіч там внизу треба робити. Але на сьогоднішній день це 48,5%. Дуже гарно, подобається. Продовжуємо далі.
Майже не вишивала свій п'ятий процес, ось це Святе Різдво. Але то там 1, 2, 3 хрестика, то там 1, 2, 3 хрестика. Ну, в наступному місяці планую вишивати. Хоча деякі процеси мало повишивала, а є процес, який дуже багато вишивала і відшила 1/4 частинки ось з таких сезонних будиночків, а саме частину з літом. Так як пора року осінь вже, то далі буде осінь, вона буде знизу, тут далі піде сюди осінь, тому я зараз показую літо, а коли перетягну на осінь, то вже там буде чиста канва. Процес поляну з маками, на жаль, не вишивала. Єдине, що змінила ниточки, розмістила ниточки, а до самої вишивки так і не дійшло. Маю невеличке розчарування по одному з процесів. Розпочала вишивати ось таку марку Україна. І в чому ж маю розчарування? Замовила у дизайнера заготівку таку. І коли стала вишивати, ну, спочатку подивилася на схему, як вона є безкоштовною, і з нижнього куточка, так от звідси стала вишивати і вишивала. Ну, так як там ось два ряди хрестиків, якби на всю ширину, начебто, довишивала, а коли поодиночні такі хрестики розпочалися, побачила, що трохи не сходиться. Вираховувала, що один, ну не один, а два ряда ще зайві, треба ж їх залишити там білим кольором зашивається. Добре, відступила з усіх боків, все, почала вишивати. А коли почала вишивати і там зверху, знизу, всі ці кількість хрестиків, зрозуміла, що тут має бути вільний по два ряди хрестиків, щоб білим, а на верхній і нижній ряд цих білих хрестиків не вистачає. Тому буду розпорювати і починати все наново.
І також маю фініш по ось такому, як українською мовою називається, дармовису, брелку, підставка під телефон. Дуже комфортно, мені дуже сподобалось. Ну, відео покрокове, як я це робила, в мене вже є. Дуже мені подобається. Ось такі процеси я мала в липні-серпні. В вересні буду продовжувати. Сподіваюся, що чогось у мене буде все ж таки фініш. Гарного вам дня і гарних новин. До побачення!